Науково-педагогічний проект «Інтелект України», що робить навчання максимально цікавим і водночас підвищує рівень засвоєння знань, впроваджується в Нововолинській гімназії з 2014 року. Його підґрунтя увібрало в себе продуктивні ідеї як радянської, так і сучасної педагогіки і психології.
Інтелектом України я познайомилась під час всеукраїнського семінару практикуму в Харківській гімназії номер 169. Творча іскра, запалена Іриною Гавриш, координатором проекту, була підтримана дирекцією нашої гімназії і втілюється в життя з початку цього навчального року. Проект спонукає до активної моделі навчання, де учні перебувають у стані пошуку, пізнання, творчості. На кожному уроці центральною фігурою є дитина, а кожен день – це нові відкриття, радість спілкування, прагнення до лідерства.
Учні, що мали змогу навчатись за даною програмою, успішні в середній та старшій школі, а згодом стануть достойною елітою України.
Дітям тут комфортно вчитися, а мені працювати. Коли я їх запитую, чи подобається в школі, чую багатоголосе «так». Коли запитую, який урок подобається найбільше, не отримую відповіді, бо чую усі. Це ж і є найголовніше для педагога. Тож нехай дитячі очі завжди горять цікавістю та допитливістю до знань. Розвивається творча особистість завдяки навчанню України.
Кружечок біля малюнка, на якому зображено герб України. На якому малюнку зображено герб України? На першому малюнку. Зафарбовуємо кружечок. Мною за мною. Континент. Євразійський. Євразійський. Сім країн. Сім країн. Росія. Росія. Молдова. Молдова. Читаємо слова разом. І континент, Євразійський, сім країн, Росія, Молдова. Поклали ручку на діафрагму, спустимо мавпочку на землю. І континент Євразійський, Всім країнам, всім я Молдова. Читаємо другий стовпчик луною. Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь. Читаємо разом слова. І Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь. Літеру Т замальовуємо. Іди, Еля, зафарбовуй літеру Т. Літеру Т. Скажіть, будь ласка, чи заповнили ми з вами будиночок алфавіт? Заповнили. А що ми знаємо про літери? Що ми вже з вами вивчили про літери? Що знаємо, Ваня?
Алфавіт.
Пісеньку алфавіт. Зараз ми з вами цю пісеньку алфавіт пригадаємо, так? Олівками.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Перших літер сім і Д, Є, Ж, З, П, І, Й, І. Це порядок їх такий. К.
Добре, молодці. Екран. Ваші очки – це маленькі фотоапаратики. Настроїли ваші очки. Скажіть, будь ласка, яка літера була першою? Назар.
П.
Гол, повне речення.
Перша літера була П.
П. Згідні з думкою Назара? Згідні. Пишемо літеру П у першому віконечку. Яка літера була у другому віконечку, Настя?
У другому віконечку не було ніякої літери.
Згідні з думкою Насті. Яка літера була у третьому віконечку, Кароліна?
У третьому віконечку була літера Т.
Літера Т пишемо. Скажіть, будь ласка, якого кольору були літери на екрані? Богдан? Літери
Літери на екрані були червоні.
червоного кольору. Добре. Наступне наше завдання, яке ми з вами виконаємо. Нам сорока і черепаха принесли склади, які утворюються саме з цих літер. Прочитаємо спочатку склади повільно, як повзе черепаха. Поставили пальчика, садимо слова куди? Склади садимо. У човник. Поставили пальчика, читаємо.
Пі, пі, пі. Та, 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 тя, тя, тя. А тепер прочитаємо, як молода сорока. Читають хлопчики, а дівчатка перевіряють. І
Пи, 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 пі, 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 та, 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 тя, тя, тя.
Дівчатки справилися, хлопчики? Поплескаємо їм. Молодці.
Якщо в тебе є ім'я, якщо в тебе є ім'я, веселіше жити. Знай точно, друзі, я, знай точно, друзі, я, веселі дружити. Лиш про моє ім'я, прилечу до тебе я, тебе є одна сім'я. Лиш про моє ім'я, прилечу до тебе я, тебе є одна сім'я. Як потрібен буду я, як потрібен буду я, прийду на поміч. Лиш назви моє ім'я, лиш назви моє ім'я, опинюсь я поруч. Лиш назви моє ім'я, прилечу до тебе я, тебе є одна сім'я. Лиш про моє ім'я, прилечу до тебе я, тебе є одна сім'я.